Давайте подивимося, як відбувається монтаж клінкерних термопанелей.
За часів древніх богів.
Ось, бачите, використовується така клей-піна в балонах і універсальні шурупи. Вже монтажник е- змонтував клей-піну на тильну сторону термопанелі. І зараз подивимося, як відбувається саме монтаж панелі до стіни. Вже змонтували, да? Що у нас тут цікавенького? Одна людина може зробити ось монтаж. А дві ще краще. Тому в середньому для монтажу на такий, на таку площу приблизно три людини це достатньо.
Two thousand years later.
Монтаж розпочали вчора. Звичайно, розпочинали вони з ось такої металевої планки з крапельником. На об'єкті використані кутові елементи. Починали монтаж з кута. І ось далі вже, бачите, це буквально за півтора дні. Зараз покажу вам, скільки вони змонтували. Ось такі малюнки малюють на термопанелях, дуже файні, <laughs> чудові, для того, щоб панель дуже міцно трималася на фасаді вашого будиночка. Подивіться, яка чудова плиточка, вона дуже-дуже класно передає настрій власників, я думаю.